Привіт, шановні, любі, дорогі мої водолії! Це ваш таропрогноз на квітень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте подивимося, яким буде цей квітень місяць для вас, дорогенькі водолії. А я попрошу вас, підписуйтеся на мій YouTube канал, ставте лайки, сійте насіння щедрості, нехай ваша щедрість вертається вам сторицею. І також, хто хоче індивідуальний розклад, підписуйтеся на мій instagram. Кожного четверга о двадцятій тридцять по Києву я проводжу прямі ефіри, де ви можете задати свої запитання і отримати собі свою відповідь на ваші запитання в прямому ефірі. Так що до зустрічі в instagram. Дорогі водолії, перша карта для вас. А, зірка, дивіться, карта зірка. Це здійснення мрії. Якась одна із ваших мрій, дорогі водолії, здійсниться в квітні. Чудова карта. Це карта, знаєте, яка така, ем, шлях, е, буде вам такий дано чіткий шлях до вашої мети, до вашої мрії. І це також карта зірки, коли ви самі засяєте як зірка. Можливо, ви почнете щось таке нове у своїй сфері діяльності, також якийсь виступ, презентуєте себе, і ви засяєте як зірка, і ви будете, всі будуть в захваті від вас. Вам все вдасться, легко і радісно все вдасться. Це також карта, коли, можливо, ви просто фізично підете на концерт зірки і получите масу задоволення, і получите багато-багато чудового такої енергії, настрою і радості. Чудовий початок квітня, водолії, дорогенькі. Чудовий початок квітня. Рух вперед, дивіться, і переїзд, і багато інформації. Це карта переїзду, карта такого стрімкого руху вперед. Боже, дуже-дуже швидко будуть розвиватися події. І треба буде приймати такі просто блискавичні рішення, швидкі рішення треба буде приймати, буде багато інформації, потік інформації треба буде обробляти, на роботі все буде дуже швидко. Також, можливо, ви будете переїжджати з офісу на офіс, і буде такий рух безперервний, або з квартири на квартиру. Можливо, ваші друзі навіть будуть переїжджати, і ви долучитеся, будете допомагати друзям переїжджати. Це також і відрядження на роботі, ви можете їздити. От квітень у вас такий шалений почнеться, <laughs> водолії, квітень шалений рух, і будуть дуже швидко мінятися події. Дуже такий швидкісний початок <laughs> у вас. Так, і Карта такого релаксу. Ви будете в такому русі, що вам захочеться просто побути наодинці. Вас будуть кликати кудись, вам будуть пропонувати, ви скажете, ні, <laughs> я вже дуже-дуже змучений, все настільки всього багато, що хочу побути трошки, не давайте вже мені більше нічого. <laughs> Так, що така карта релаксу трохи, коли вам захочеться дійсно просто відпочити, відпочиньте. А, і релаксуйте. Людина медитує, займається такими духовними практиками, наповнюванням себе. Дуже так ем, хороша карта, енергетично така потужна, коли ви займаєтеся своїм таким внутрішнім світом і наповненням себе. І вас уже не цікавить, що, де, що навколо вас там все рухається, вам уже це не цікаво, вам таке духовне і внутрішній спокій важливіший за все, що відбувається навколо. Так. <clears throat> І ще одна карта для вас, дорогенькі водолії. Карта думок. Ви будете мати дуже багато тривоги також, а будете тривожитися, але, можливо, це такі тривоги і надумані вами. А давайте подивимося, про що ж ці такі тривоги, які будуть вам давати безсонні ночі, можливо. Про що ви думаєте? А, ваша, вам треба, це скоріше за все такі думки, які вам хтось щось сказав, і ви будете такі трошечки як розочаровані, і будете думати, можливо, вас хтось образив, але або якась інформація така поступить, і вам треба буде приймати багато рішень. І у вас так цілу ніч ви будете думати, і то, і то, і треба буде приймати багато рішень. І тут підказка по отих от ваших думках, що слухайте себе, не слухайте нікого. То, що там оця вся інформація вам буде не потрібна, вам треба слухати себе. Карта інтуїції. Карта, коли треба звернути увагу на свій стан. Бути чесним в першу чергу з собою, тому що тут важливо слухати своє серце, свою душу і бути чесними самі з собою. Не слухати хто, що там сказав, і, можливо, це така інформація, ой, яка вам, вас так зіб'є з толку, і вам просто треба буде сісти і все обдумати, але послухати себе. Так, наступне, що далі?
Так. Водолії, кубки, вісімка кубків. Вісімка кубків – це дорога, емоції, у вас є підтримка, друзі, і також людина дивиться вперед. Це от дійсно по цих от картах, що тут ми бачимо, що якісь такі ситуації надумані, якась інформація, хтось вам щось сказав, ви це думаєте. Слухайте себе і дивіться вперед. Не дивіться. Це також карта, що, можливо, ви в минулому якомусь своєму там так сидите, копаєтеся, самі чомусь незадоволені. Дивіться вперед, не дивіться назад. Карта порада, дивіться вперед. Вперед і в майбутнє. Людина йде, в неї підтримка є, все, і у вас є все для того, щоб рухатися вперед. І водолії, звичайно, це про вас. Про вас. Ви новатори, ви бачите все, ем, як то кажуть, як наскрізь, <laughs> скрізь стіни. У вас є така властивість, ви бачите те, що не бачать інші. І це, власне, про вас. Дивіться вперед, дивіться в майбутнє, рухайтеся. Це карта руху вперед. Коли, це навіть карта, коли ви збираєтеся в дорогу, можливо, це ваша тема, і вам треба їхати, у вас багато турботи, і ви тут збираєтеся, багато турбот, і треба за все потурбуватися, і, е, і квитки купити, і готель, все-все-все. І ви все ж таки збираєтеся, все рішили, все зробили і збираєтеся в дорогу. Це може бути навіть і карта такої еміграції, тому що це карта далеких країн. Вісімка тут таких далеких країн. Людина їде далеко, тобто зібрала всі свої пожитки і збирається в далеку таку дорогу надовго. Якщо ваша тема і ви збирали якісь документи, щось вам, можливо, ви чекали, очікували на якісь документи, збір, чи на паспорт чекали, чи на ще щось, на якісь дозвола, і все до вас прийде, все буде, і ви рушаєте в дорогу. Можете ви і відправляєте дітей своїх за кордон, це теж багато переживань, багато таких, може, це не ваші особисті переживання, а ви переживаєте за своїх дітей, за своїх близьких якихось людей, які вирушають в дорогу. Це карта такої еміграції, що людина вирушає в дорогу і вам трохи так сумно, сумно розставатися, сумно це все так на серці, такий сум, і може бути така тема ваша, так?
Наступне туз жезлів. Туз жезлів – це чудова карта, карта руху вперед. Все буде якнайкраще. Оця дорога, оце все, все суперова карта. Це такий, коли ви горите, і весь всесвіт вам допомагає, і де ви наважилися на це, і весь всесвіт вам допомагає. Тут ангел летить щитом, він вас, ви під охороною ангелів. Ангел-охоронець щитом охороняє вас. Це чудова карта. Пам'ятайте, водолії, ви під а, захистом вашого ангела-хоронителя, і ваша дорога, і ваш життєвий шлях під ем, охороною вищих сил. Ви під захистом, все вдається якнайкраще. Це чудова карта, карта туз жезлів, дуже люблю цю карту. Чудова карта. Так, і наступне. Це рицарь кубків. Рицарь кубків – це така радісна якась новина. І це також такий, якщо ваша тема, рицар на білому коні, такий романтичний рицар, який може запросить вас на побачення. Рицар, який появиться у вашому житті, або ви цей рицар, молода людина, яка знайде собі пару і запросить когось на побачення. <laughs> Так, що якщо ти, це ваша ситуація, ваша тема, то на побачення ви в квітні будете ходити однозначно. І це також карта, коли ви радієте успіхам ваших дітей, коли ваш син чи ваша дочка, ну скоріше тут син, а, і ви радієте успіху вашого сина, наприклад, також. Та. І карта такого руху, що ви рухаєтеся, можуть приїхати до вас гості. Або вас запросять у гості, і такі будете, будуть дуже хороші емоції, тому що це карта таких чудових, хороших емоцій. Так, і наступне. А жезли, четвірка жезлів. І тут пташки. Четвірка жезлів – це про, про радість, про таке е, щастя сімейне. Це коли ви дійсно, можливо, от поїдете в гості до якихось людей, які вам близькі і такі, можливо, до рідних, і відвідаєте своїх рідних, і ви будете в такому колі радості, радісних емоцій, радісних таких відчуттів, і вас там люблять. Це таке коло любові, коли вас люблять. Дуже чудова карта водолії, чудовий розклад, такий емоційний, такий насичений такими чудовими, прекрасними емоціями.
Двійка пентаклів. Це колаборація двох людей, коли ви підписуєте контракт, якісь ділові відносини, відносини з грошима, можливо, якесь вкладання грошей. Це такий потік грошової енергії буде у вас у квітні, і ви будете вести переговори з якоюсь людиною, колаборація, можливо, вас приймуть на роботу. Якщо це ваша тема, ви шукали роботу, то тут двоє людей, і вас приймають на роботу. Такий стабільний, починається такий стабільний дохід. І також це карта, коли десь людина якась далеко від вас, і у вас багато розмов по телефону, переписка, смски. Ще і така тема також. Так, наступна карта. А, туз чаш. О, був вже туз жезлів. Чудова карта і туз чаш. Подивіться на цю карту. Яка вона гарна. Це здійснення мрії. Це дійсно якась мрія ваша здійсниться. І тут на початку квітня у вас зірка, також здійснення мрії, точно. Водолії – це дім, повна чаша, це радість, це святкування. Емоції у вас будуть через край. Чому я не водолій? Яка красивий і такий емоційно насичений такими чудовими емоціями ваш розклад. Цей квітень місяць принесе вам дуже багато таких чудових емоцій і радості. Крім, можливо, ви почнете планувати весілля. І, можливо, і це прибутки в будь-яких сферах життя, це великий успіх і процвітання. Чудово! Прекрасно! Такі емоції чудові. Подарунки, просто подарунки долі. Всесвіт вам просто дає якийсь подарунок долі і здійснює вашу мрію. І наступний – це король Пентаклій. Король Пентаклій – це про гроші. А гроші у вас будуть, і вам треба буде думати, куди вложити. Тобто це гроші не тільки дохід, але і примноження грошей, тому що тут у скрині людина має гроші і думає, в що би ще вкласти. Інвестиції, це гроші від інвестицій. І також це, можливо, людина, яка буде допомагати вам, банкір, чи людина, бухгалтер, який буде допомагати вам і давати пораду на рахунок фінансів. Так, і ще одна карта.
А, так, п'ятірка, п'ятірка мечів. Це така буде у вас п'ятірка мечів, ви будете відстоювати свої позиції. Тут треба буде заявляти про себе і а, пам'ятати, що надіятися вам треба тільки на себе в житті. А, є така буде у вас ситуація, коли вам треба буде себе відстояти. Відстояти свою позицію, свою думку, можливо, на роботі, можливо, навіть і в сім'ї, коли з вами буде хтось незгідний. Якщо ви оцей рицар на коні, який, можливо, приведе, ну, або захочете познайомити зі своєю другою половинкою, якесь знайомство, в сім'ї можуть бути незгідні з вашим рішенням, яке б це рішення не було, можуть бути незгідні, і вам треба буде відстоювати свою позицію, свою думку. А також і в, на роботі треба буде відстоювати свою думку, заявити. Заявити про себе, заявити про а, бачення ситуації. Так. І ще одна колода у нас. Що ж, ще чекає вас? І це десятка мечів. Десятка мечів, і ви буде завершення якогось циклу в вашому житті. Якісь конфліктні ситуації відійдуть, відімре щось, що вже не працює, все старе, і треба буде, це буде ваша робота, вам треба буде от, е, переосмислити і зрозуміти, що я так не хочу. От, власне, і по цих картах, що вам треба буде відстоювати свою думку, і чітко заявити: все, хватить, баста, я так більше не хочу. І йти в усе нове. Йти далі, тому що тут ми бачимо сходи вільні, є такі якби обмеження е, збоку, але у вас е, е, рух вперед, е, сходи вільні, вам треба вставати і йти. Тобто починати новий етап в вашому житті, залишати це все позаду, воно вже не працює, і йти вперед, і у вас все для цього є. Дивіться, яка чудова карта. Просто чудова. Так, і наступна це а, відлюдник. Відлюдник – це про мудрість, коли вам треба проявити багато мудрості. А, і в першу чергу а, це карта відлюдник, коли вам треба побути наодинці з самим собою і відпочинок. Це карта також відпочинку, коли людина одна відпочиває. Зробіть собі такий подарунок. Відпочиньте, насолоджуйтеся природою, поїдьте десь на природу, зробіть щось таке, що вас наповнює, щоб відновити свої ресурси і рухатися вперед. Вам треба буде така пауза, невеличка пауза для себе, щоб накопичити і відновити свої ресурси. Тут треба проявити мудрість і, власне, до себе, до свого емоційного стану. Так, така ситуація у вас. І наступне, а, чаші, двійка чаш, це кохання йде у ваше життя. Кохання, емоції. Дивіться, яка радість кохання. І це також карта, коли двоє людей дуже легко знаходять спільну мову. А це також і про бізнес. Якщо ви, у вас є якась зараз ситуація, що ви маєте підписувати контракти, можливо, ви чекали на якісь таку колаборацію, збори, де треба провести і підписання договорів. Це все пройде дуже-дуже легко. Це коли люди один одного розуміють дуже добре. Це чіткість, це ясність в усьому, прозорість. І це також в бізнесі проігрується дуже-дуже хорошою колаборацією, коли ви домовляєтеся про спільний бізнес, про якусь таку спільну діяльність. Хороша карта і для кохання, зустріч своєї половинки, якщо це дійсно ви зараз в пошуку, або також це, якщо ви сімейна людина, у вас вже є кохана людина, це такий романтичний період в вашому житті, як другий медовий місяць. Влаштуйте собі цей медовий місяць, насолоджуйтесь життям. Так, дуже гарно. І наступна карта, знову карта кохання. І це також карта вибору. Все ж таки, дивіться, карта кохання, однозначно, водолії, кохання у ваше життя прийде в квітні. І це також карта вибору, коли вам треба буде, ви будете стояти перед вибором, і треба буде прийняти рішення. Це так як на роздоріжжі такому, тут двоє людей, і це ще так проігрується, як дві дороги. І вам треба буде вибрати, якою дорогою вам рухатися, в якому напрямку. Карта вибору. Але цей вибір ви зробите, і ви зробите його правильно, тому що це така сильна кармічна карта, і це чудова карта. Вам пощастить. Ось такий у вас розклад, дорогі водолії, на квітень. А я особисто від себе бажаю вам радості, успіхів, натхнення, процвітання в квітні місяці і взагалі процвітання. Люблю вас, обіймаю. До наступних зустрічей!